Слава Україні, друзі! Радий вітати вас на українськомовному каналі Max on Money. З вами я, Макс, і сьогодні в цьому відео хотів би поділитися схемою заробітку в інтернеті без вкладень. Я знаю, ви таке любите. Давно на своєму каналі не виложував відео, останнє відео вісім днів тому. Чому не виложив? Тому що, по-перше, тематики не було, по-друге, прихворів, дуже сильно прихворів, голос зараз не дуже, і по-третє, набирають дуже мало лайків, тому підтримай відео лайком і будуть відео частіші. А перед цим не забудь підписатись на мій YouTube канал, на мій телеграм канал. Посилання на телеграм в описі під відео і, до речі, там викидаю нові е, сайти, які запускаються, тому приєднуйся в телеграм і заробляй на пірамідах разом з нами. Заробляй, а не втрачай гроші. Ну що ж, ми поїхали. Так, е, як ви зрозуміли, сьогодні мова пойде про партнерські програми, як на них заробляти, скільки можна заробляти на партнерських програмах і е, що потрібно для того, щоб заробити на партнерській програмі і де брати трафік. Сьогодні в цьому відео я розкажу про такий спосіб заробітку. Тобто можна без вкладень, категорично ні копійки не вложувати і заробляти гроші на повному пасиві. Е, сьогодні буде е, герой нашого відео MyLate. Так, е, беремо ми предложення, список оферів. Тобто всі доступні офери, які ми можемо просувати на таких платформах, як YouTube, TikTok, Facebook, Instagram і Telegram, ВКонтакті. Тобто навіть на Твіттері можна просувати такі е, сайти. Е, припустимо, ось сайт знайомств. Платить від нуль сорок сім до п'яти доларів сорока восьми центів. Що нам потрібно? Е, беремо деталі і, е, так як ми, я не знаю, не володію англійською добре, ми беремо перекладач. Які їх е, умови? Умови для реклами. Запрещено мотив, трафик с фрода, самостоятельное заполнение заявок, э, попадание в клик-кадр, э, дорвей, спам, репрокрекинг. Це забороняється е, в подальшому просуванні цього сайту. В некоторых компаниях только двадцять один плюс.
Тобто є ограничення, а саме двадцять, від двадцяти одного року потрібно, щоб зареєструвався даний користувач на даній платформі. Запрещено некоторые компании. Так, це які країни доступні. Тобто, якщо у вас є аудиторія з таких країн, ви можете просувати на таких країнах. А саме в YouTube шортсах, в TikTok. Так само можете спамити у е, Фейсбуці. Так, Е П К це тип устройств, е, тип конверсії. Ось всі їхні е, условия, а саме вимоги. Вибачаюсь за кацапську мову в кадрі. Так само є тут казино. Так як багато в Ютубі зараз є нарізок в казино, ви можете в шорцах, так як в шорцах дозволяється робити нарізки казино, ви можете робити нарізки заносів на казино і рекламувати свою партнерську програму, яку вибрали звідси. Тобто ось є джі джі бет, далі Extreme Dates, багато є тут всяких, <coughs> багато всяких є партнерських програм, так як є і на техніку, магазин техніки, AliExpress, ось є Razer, багато є видів партнерських програм, Lego, так само чотири відсотки від е, покупки, вісім-дванадцять відсотків. Тобто ви можете заробляти на цьому непогані кошти, знаючи просто, як е, рекламувати відео, як залучати аудиторію на своє посилання. Тобто, чим більше трафіку перейде е, по вашому посиланню, зареєструється, виконає вимоги, тим більше ваш дохід буде. Так як казино не дозволяється рекламуватись в Тіктоці, тому не знаю, як в Тіктоці з казино, хіба що якщо робити стрім. Якщо робити стрім, тобто ви робите стрім е, і запрошуєте глядачів по своїй реферальній ссылці перейти, зробити депозит і на цьому заробити, так як зараз багато в Тіктоці роблять. Тобто така схема також мож, має право на життя. Далі є ще е, безліч всяких е, тут партнерських програм. Є і Ethereum, є і Bitcoin B. Тобто все можна рекламувати. Головне мати ідею. Тобто тут можна заробляти дуже непогані гроші на повному пасиві і ще й притом без вкладень. Просто включаємо фантазію, реєструємося на е, сайті MyLand і заробляємо гроші. Е, так як тут реферального посилання немає, просто прописуємо MyLand і вас виб'є на цей сайт. Реєструємося, проходимо, заповняємо дані. Вивід тут доступний з двадцяти доларів. Тобто ось така маленька схемка, маленький спосіб заробітку. Кому цікаво, не забудьте поставити лайк і прокоментувати, написати якийсь комент мене під відео. Якщо вам не важко, звичайно. Вам, якщо не важко, мені буде дуже приємно за те, що ви проявили активність на відео. Е, Далі. Приєднуємося в телеграм-групи, там ділюся новими пірамідами, які тільки виходять. На цьому також можна заробити. Тому долучайся до мого телеграму. Е, посилання на телеграм залишу в описі під відео, під кожним відео я залишаю посилання на свій телеграм-канал. І, звичайно, що якщо комусь цікаво, буду радий бачити вас в друзях в інстаграмі. Посилання на інстаграм в шапці мого каналу. Дякую за перегляд. З вами був Максон. До скорої зустрічі на цьому каналі.